Привіт, мої дорогі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі в новому відео. Сьогодні буде швидке прибирання, поки дитина в школі. І я розкажу вам, що мені допомагає в цьому. Мабуть, у багатьох так, поки самі вдома є час на прибирання. Як то кажуть, що все самому і швидко, і гарно. Хоча я притримуюсь того, щоб дитина нехай і не багато, і не так якісно, як би нам, батькам, хотілось, але все одно допомагала, бо насамперед це корисно для самої ж дитини в майбутньому, для його самодисципліни. І сьогодні ми зосередимося на тому, як зробити ваш дім більш затишним та організованим. Крок перший. Запланувати свій день прибирання. Перед тим, як розпочати будь-яке прибирання, важливо визначити завдання та скласти план. Це допоможе вам ефективно витратити час і уникнути стресу. Розпочнімо зі списку завдань та планування. Тож на сьогодні є в планах помити посуд, прибирання кухні, пропилососити у всіх кімнатах, прибрати зайві речі і на відкритих поверхнях також, миття у ванній кімнаті, в тому числі миття душу. Або, щоб полегшити це завдання, можна на щодень планувати прибирання однієї зони. Це полегшить налаштування на прибирання і займе менший час. Відповідно, буде легше і морально, і фізично. Крок 2. Визначити пріоритети. Зосередьте свою увагу на тих зонах, які потребують найбільше уваги. Це може бути кухня, ванна кімната чи ваш робочий простір. Встановіть пріоритети та розпочніть з найважливіших завдань. Давайте розпочнемо з прибирання спальні. Видаліть зайве і організуйте простір. Перш ніж розпочати прибирання, вирішіть, які речі вам дійсно потрібні у спальні. Видаліть зайві предмети та організуйте простір так, щоб він відповідав вашим потребам. Зосередьте увагу на ліжку, комоді та шафі. Прибирання пилу та волосся. Спальня – це місце для відпочинку, тому важливо мати чисте ліжко та прибрані меблі. Витріть пил і волосся за допомогою або вологої серветки, або пилососа. Я роблю це за допомогою пилососа та спеціальної насадки щітки. Не забудьте також провітрити приміщення, щоб створити свіжий та здоровий мікроклімат. Займайтеся білизною та текстилем. Перевірте стан своєї білизни та рушників. Зберігайте їх відповідно до порядку і замінюйте старі на нові, якщо це необхідно. Це зробить ваше ліжко та ванну кімнату ще затишнішими.
Крок 3. Використовувати правильні інструменти та засоби. Найбільш ефективне прибирання можливо за допомогою правильних інструментів і засобів. Переконайтесь, що у вас є все необхідне, щоб ваші зусилля призвели до ідеального результату. Для кухні це миття поверхні плити, для раковини та і для поверхні кухні в цілому я використовую один засіб для миття. Для миття посуду окремий. Крок 4. Впроваджуйте систему організації. Організація – ключ до гармонії у вашому домі. Використовуйте контейнери, полиці та системи сортування для того, щоб кожна річ знаходила своє місце. Це полегшить не тільки прибирання, але й покращить загальний порядок. Декілька кроків по прибиранню ванної кімнати. Перший крок – це вивільнення простору від зайвих речей. Перегляньте шафки та полички, видаляючи ті засоби та предмети, які вже не використовуються. Це створить вам додатковий простір і полегшить прибирання. Наступний важливий етап – це очищення та дезінфекція всіх поверхонь. Використовуйте при цьому ефективні засоби для ванної кімнати, щоб позбавитись від бактерій та забруднень. Не забувайте про сантехніку. Витріть дзеркало, ванну та умивальник. Застосовуйте засоби для чищення, які підходять саме для вашого типу поверхонь. Це додасть блиску та вигляду новизни вашій ванній кімнаті. Миття акрилового душу – це простий процес, але важливо використовувати правильні засоби, щоб не пошкодити поверхню. Використовуйте м'який нейтральний миючий засіб. Уникайте використання агресивних абразивних чи силіконових засобів, які можуть пошкодити акрил. Нанесіть миючий засіб, я використовую із розпилювачем, так зручніше. Рівномірно розподіліть його по поверхні. Я використовую також м'яку частину губки для видалення вапняних плям. Звертайте особливу увагу на зони із великим забрудненням. В мене це зона змішувача. Після чищення промийте душ водою, щоб видалити залишки миючого засобу. Використовувати краще теплу воду, так буде ефективніше. Якщо потрібно, використовуйте чисту тканину для полірування, це може бути м'яка мікрофібра. Не забудьте залишити свої поради у коментарях і підписуйтесь на канал, щоб залишатися на зв'язку зі всіма новинами, порадами щодо організації та прибирання. Дякую за перегляд і до нових відео!